Вітаю, піпли! Черговий випуск, в якому я коротко та цікаво розповім про CDPR, Ubisoft, нові деталі Hogwarts Legacy, кадрові рішення Microsoft, приколдеси стримерів та трешак в оркостані, а також інші бліц новини тут і зараз. Отримуйте в рекомендації якісний український контент, тож не забувайте про підписку, вподобайки та коментарі, а також фінансову підтримку на Патреоні чи разовим донатом, якщо на те є бажання та можливість. Починаємо. Пам'ятаєте тизер гри про Росомаху? Так от, Джеф Граб говорить, реліз гри про Росомаху від Insomniac заплановано на осінь 2024 року. Він зазначає, що відкритого світу там не буде. Дизайн локацій буде ближчим до God of War. Може отримати високий віковий рейтинг із розчленуванням, а також самі події розпочнуться до приєднання героя в команду Людей Ікс. Не пройшло і півроку, як для Відьмака 3 випустили патч 4.01. Покращили продуктивність, додали режим швидкості для роботи трасування променів, а також виправили кілька багів. І все це досі не зробило гру комфортною для проходження з тим самим RTX. Але працюють дядьки, чекаємо далі. Тим часом CDPR розпочала пошук безкоштовних тестерів серед гравців для нових ігор, щоб нарешті випускати самі ігри без багів. Цікавого те, що тестування не оплачується. Допускаються гравці віком від 16 років та старші. Розповідати про побачене заборонено, доведеться підписати NDA. Можуть брати участь усі, але для тестів потрібно приїхати до Варшави, Ванкувера або ж Бостона. Доволі сумнівно, не кожному підійде. До речі, ще стосовно Відьмака. Бачив краще, бачив гірше. Ось що Анджей Сапковський відповів, коли в нього спитали, що ж він думає про серіал «Відьмак». Також письменник підтвердив, що у планах нові книги про Відьмака. Історія Геральта закінчилася у Володарці озера, тож це будуть приквели чи побічні історії. Що стосується Cyberpunk, то тут теж є новина. CDPR заявляє, що аддон Phantom Liberty для Cyberpunk 2077 більше будь-якого доповнення Відьмака 3. Реліз DLC заплановано на 2023 рік, а після його випуску команда сфокусується на продовженні історії. Один з інсайдерів заявляє, що Ubisoft закриє польський підрозділ. Компанія хоче скоротити витрати. Скасування трьох неанонсованих ігор, перенесення релізу Skull and Bones та скорочення – це також наслідки фінансових проблем. Зараз компанія потерпає як ніколи. 77. Саме стільки відсотків втратили у цінності акції Ubisoft за 2 роки. Та колись вона мала величезний успіх в ігровому просторі. Про це є відео на каналі. Дуже раджу до перегляду. До речі, інсайдер Том Хендерсон розповів про причини скасування та перенесення низки ігор від Ubisoft.
Він говорить, що співробітники студії сказали йому, що все це пов'язано з тим, що невипущені тайтли просто не цікаві геймерам. Наприклад, на певному етапі Ubisoft вела розробку одразу 12 ігор у жанрі королівської битви, але їхня подальша доля невідома. Hogwarts Legacy все більше набирає популярність, розкриваючи все нові й нові деталі та готується до виходу. Цікавим фактом буде те, що у Hogwarts Legacy буде три типи завдань. Перший – золотий шлях, від вивчення основ магії на заняттях до відкриття унікальної здібності. Другий – побічні завдання, це місії, які надихатимуть досліджувати локації. І третє – це завдання класу, навчання додаткових навичок, розкриття історії Гоґвортсу та його викладачів. Ну і ще цікавості. Хід сюжету залежить від факультету. Учні одного з факультетів зможуть відвідати навіть Азкабан. Аваду Кедавру дадуть вивчити після сюжетки. Повне проходження ж займе близько 70 годин, а от сюжетне 35 годин. Будуть сотні загадок від Мерліна. Також стало відомо, що Квідич був на початку розробки у 2017 році, але через рік його вирізали. А зараз це пояснили рішенням директора школи, що був одним із самих непопулярних в лорі, тож саме рішення таким чином набуває сенсу. Карту світу скоротили майже на чверть. Ну, дійсно, краще менше та насиченіше, ніж багато та пусто. Але самі вирізані локації можуть повернути до DLC, якщо гру приймуть тепло. Гра багата на побочки, також будуть дослідження підземель та боси. В грі можна буде зловити Фенікса, а на мітлі можна літати скрізь, крім внутрішніх приміщень Гоґвортсу та Гоксміду. Ну і на завершення розробники Hogwarts Legacy пояснили, як працюють збереження. Можна по черзі проходити гру одразу всіма факультетами, адже усього є 4 слоти персонажів по 2 типи збережень. Перше ручне на 10 слотів і друге автоматичне на 5 слотів. Крос-збереження між різними платформами не підтримуватиметься. Чи чекаєте гру, питати не варто, я знаю, що чекаєте. Overwatch 2 почне карати гравців, які постійно грають із читерами. Що робити тим, кому щастить грати з порушниками в команді, невідомо, в них там своя логіка, певно. Один з інсайдерів сказав, що Starfield отримає безкоштовні DLC після релізу з контентом, який довелося вирізати. Тож і так масштабна гра має стати ще масштабніше. Bloomberg повідомляє, що Halo переїжджає на Unreal Engine. Головне з матеріалу про майбутнє 343 Industries. Студія 343 Industries втратила щонайменше 95 співробітників, але продовжить очолювати Halo. Прийдешній спін-офф від студії Certain Affinity носить кодову назву Татанка – Королівська битва на Unreal Engine. Майбутні ігри Halo також швидше за все прийдуть на Unreal Engine. Сюжетні DLC для Halo Infinite майже не робили. Команда займалася прототипуванням нових частин Halo на Unreal Engine.
Представили новий розділ The Elder Scrolls Online Necrom. Гравців чекає подорож на півострів Телвані, новий клас Арканіст та два нових напарники. А тим часом Blizzard розглядає запровадження щомісячної підписки в Hearthstone. Студія провела опитування серед гравців. Переходимо до інших новин. Кіану Рівз подав до суду на чоловіка, який вважає себе його родичем. Переслідувач проникнув до нього в будинок і залишив рюкзак з набором для аналізу ДНК і також запискою, в якій говориться, що вони пов'язані між собою. А як ми знаємо, Сільверхенд довго не думає. Виробниче пекло закінчилося. Почалися зйомки екранізації «П'яти ночей з Фредді». Про фільм стало відомо ще 2015 року. За цей час він кілька разів змінював режисера та сценарій. У екранізації зіграють Джош Хатчерсон з «Голодних ігор» та Меттью Ліллард з «Скубіду». Стало відомо, що Microsoft видалить з магазину Xbox 360 кілька десятків класичних ігор. Процес зачистки стартує 7 лютого. Цього року без Microsoft, Sony та Nintendo. Компанії вперше в історії всі разом пропустять E3. Велика ігрова виставка пройде з 13 по 16 червня без Великої трійки. Також стосовно змін. Bloomberg заявляє, що скорочення Microsoft торкнулися студії The Coalition, Gears of War, Bethesda, Starfield, Riot Games, Valorant та 343 Industries, Halo Infinite. Пишуть, що звільнили навіть ветеранів, які працювали понад десятиліття. З хороших новин же те, що майже всі внутрішні студії Sony запропонували місця у своїх командах розробникам, яких звільнили з Microsoft. Ще одна новина про Blizzard, але з іншої опери. Отже, компанія йде з Китаю. Майже всі ігри будуть закриті з 23 січня 2023 року. А це на хвилиночку Diablo 3, Overwatch, серія StarCraft, World of Warcraft, Hearthstone, Warcraft 3 Reforged, а також Heroes of the Storm. На додачу до цього співробітники NetEase знищили кувалдами офіс Blizzard та статую зброї з WoW. Подія стала продовженням конфлікту через непродовжену угоду на дистрибуцію ігор американської студії в Китаї. В минулому випуску я говорив, що там скрутно зараз. Компанія співпрацювала з NetEase з 2008 року, але партнери не змогли домовитися та укласти новий контракт. Стрімерка Amouranth влаштувала опитування серед передплатників та програла відеокарті. У Твіттері вона запитала аудиторії, кому б вони віддали перевагу, їй чи вентилятору для ПК. І знаєте, більшість користувачів обрали другий варіант. Ось вона, безпринципність.
Ну і ще про стримерів. Стример із Японії під ніком Mutekimaru створив геймпад для своїх акваріумних рибок, щоб вони грали ігри у прямому ефірі. На одній з останніх трансляцій самі рибки грали в Pokemon Scarlet and Violet, але стався баг, після якого риби закинули 500 єн на баланс, купили підписку з іграми на Nintendo 64, а потім взагалі вимкнули консоль. Це неймовірно. Ну і на кінець, як би це не прозвучало, у Facebook і Instagram все ж таки дозволять показувати оголені жіночі груди. Активісти боролися за це право майже 10 років. 11-річний школяр вкрав у батьків майже 2 мільйони рублів для доната у Standoff 2. Хлопчик звернувся до користувачів, які обмінювали скіни за реальні гроші. Вони попросили його розплачуватися готівкою та при особистій зустрічі. Своїх заощаджень у нього, звичайно ж, не було, тому він почав красти у батьків і закидати в Standoff 2. Наприкінці хлопчик все ж таки зізнався усьому, але сказав, що не пам'ятає, кому саме він віддавав гроші. Ось воно фіаско, так сказати, змалечку звикає витрачати гроші в правильне русло. Жодного ЛГБТ і насильства. На РФ планують створити реєстр заборонених ігор. Отже, стали відомі подробиці. Кажуть, що в популярних іграх впроваджено способи впливу на свідомість та підсвідомість, а також шкідливі програми та заборонений контент. Покарання та розповсюдження таких ігор включатиме кримінальне переслідування, а їхня офіційна дистрибуція зупиниться. Розробники неперевершеного російського лайна Atomic Heart можуть зливати дані користувачів у ФСБ, сказано в політиці конфіденційності. А ось в англомовній версії сайту обіцяють використовувати дані тільки з найкращими цілями. На даний момент документ вже став недоступним, тож досить спірна гра, і ця новина тільки посилює ефект. На цьому в мене все. Остання новина позитивна. Stray допомогла притулкам для бездомних кішок отримати десятки тисяч доларів. В обмін на пожертвування розігрували коди з грою, організовували заходи з можливістю випробувати гру, також донатили безпосередньо благодійні організації, творці котогри та стримери. Творіть добро! Всім дякую за перегляд. Не забувайте про підписку, вподобайки та коментарі, якщо відео вам сподобалося. За бажанням та можливістю можете підтримати фінансово підпискою на Patreon або разовим донатом. Звітував DIM DIMYCH. Бережіть себе і па-па.